Вітаю, друзі! Придбав сьогодні ось такий благодійний випуск від Укрпошти до Дня захисту дітей. «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Цей випуск приурочений до Дня захисту дітей та присвячено дітям, які опинилися в епіцентрі жорстокої війни, яку розв'язала Росія. У квітні 2023 року Укрпошта оголосила всеукраїнський конкурс дитячих ескізів на тему «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», на який надійшло понад 3 сотні творчих робіт малечі. За результатами голосування, в якому взяли участь 468 809 респондентів, перемогу здобула робота «Найзаповітніша мрія». Ось вона на листівці зображена. Олександри Федорчук, 14 років, Київська область. Тут ми бачимо в кольорах нашого прапору жовті стиглі поля пшениці і мирне блакитне небо. І мати з донькою зустрічають тата з війни. На численні прохання учасників голосування Укрпошта відтворила на поштовому випуску і малюнки, що увійшли до фіналу. Вероніки Іванцової, 9 років, місто Хмельницький, Олександри Бушинської, 13 років, відкіля Одеська область, Анастасії Мисько, 12 років, Хмельницька область, Так, кого я там пропустив, Варвари Клесової, 9 років, Миколаївська область, і Георгія Сосницького, 6 років, місто Харків. Діани Василенко, 4 роки, місто Полтава. Війна стала страшною реальністю для українських дітей, заглушила їхній дитячий світ. Але в опалених війною душах не згасає любов до рідної землі. Діти пишаються Україною і вірять в її щасливе майбутнє. Ось такі малюнки дітки малювали, їх відтворили на поштовому випуску. «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Ось такий номінал марки Ю, що відповідає відправленню в межах України звичайної кореспонденції, не рекомендованої, до 50 грам. Також тут є благодійний внесок 8 гривень. Аркуш коштує 100 гривень, 40 гривень з яких йде на благодійність.
У випуск ввійшов блок марок «Діти Перемоги малюють Україну майбутнього». Ось цей блок. Потім конверт «Діти Перемоги малюють Україну майбутнього». Ось такий конверт. Повністю він якби художній. Не зрозуміло, як тут заповнювати адресатів. Так, по малюнку, мабуть, писати тут відправник, тут отримувач, тут ліпим клеєм марки. Ось такий малюночок. Сходить, начебто як сонце з тризубом, і промені сонця розходяться по небу. Як казав Джохар Дудаєв, коли зійде українське сонце, то буде всім добре. Так, значить, що в нас тут? Тираж 105 примірників, малюнок «Синьо-жовті мрії» Георгія Сосницького. 6 років, місто Харків. Учасник конкурсу «Діти Перемоги малюють <clears throat> Україну майбутнього». Ну, такий конверт, такий. Мені подобається. Так, і ось така у нас листівка, це переможниця конкурсу. Що у нас там довідкова інформація? Так, фокус. Вернись в сім'ю. Так, малюнок «Найзаповітніша мрія» Олександри Федорчук, 14 років, місто Бровари. Така ось листівочка гарна. Так, що я тут маю вам ще сказати, яку довідкову інформацію. Значить, дата випуску це сьогодні. <clears throat> Як Укрпошта і анонсувала, що у всіх міських відділеннях буде в продажу, так воно і відбулося. Я в своєму відділенні придбав. Тираж блоку 135 тисяч примірників, тобто кожної марки тираж по 135 примірників. Номінальна вартість U плюс 8 благодійний внесок. Розмір блоку 128 на 83 мм. Кількість марок 5. Ось така, друзі, такий випуск цікавий. Ще давайте я покажу вам, як марка в ультрафіолеті себе показує. Так, хвилиночку. Виключаємо освітлення. Зараз, зараз. Так. Китайський девайс. Зараз ще вимкну взагалі освітлення. Ось так ми бачимо під ультрафіолетом світиться тільки напис «Україна» та малий державний герб України Тризуб.
Ось так, друзі. Така марка, такий поштовий випуск. <clears throat> Дякую всім за увагу. Гадаю, всі, хто бажав придбати цю марку, цей поштовий випуск, придбав. Хто не придбав, сподіваюсь, найближчим часом у вас вона буде. Дякую за увагу. Перемоги нашій країні. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.